Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Діти, до нас сьогодні завітав незвичний гість. Хто це, малята, упізнали? Вірно, це козак. У давнину на Україну часто вчиняли загарбницькі набіги, палили хати, забирали коштовні речі, українських хлопців та дівчат у неволю в далекі краї. І почали сильні, сміливі чоловіки збиратися за порогами Дніпра біля острова Хортиця, де вчилися скакати на конях, влучно стріляти, завзято битися на шаблях. Військо зростало, і слава про його вправність ширилася державами. Назва козак означає вільна людина. Козаки були дуже відважними і не боялися смерті. Тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Серед козаків були характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим з них був Іван Сірко. Місце, де поселились козаки, назвали Запорізькою Січчю. Вона була обведена високими валами і зрубами, на які ставилися гармати. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. Також козаки на цьому майдану голосували за гетьмана та вручали йому булаву. В наші часи булаву отримує президент України, коли офіційно вибирається народом. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Саме в цей день, першого жовтня, в Україні відзначається День українського козацтва.
У козаків були човни, які мали назву чайка. Вони були видовбані з дерева, а по бортах обшиті дошками. Козаки дуже швидко плавали на чайках по Дніпру і Чорному морю. Козаки самі собі готували їжу. Це були каші, галушки, різні страви з риби та м'яса. Вживали вони також часник та цибулю, капусту та буряк, пили узвар. Ось такі цікавинки, малята, ми сьогодні дізналися про життя козаків. А зараз давайте трішечки порухаємось.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Молодці, малята! Ми дійсно нащадки козаків, а зараз продовжуємо далі наше заняття. Роздивіться уважно зображення та знайдіть зайвий предмет. Шабля, тенісна ракетка, спис. Вірно, тенісна ракетка, бо у козаків її ще не було. Клунок, шабля, рюкзак.
Вірно, малята, рюкзак. Лук, стріли до нього, м'яч. Так, це м'яч. Крокси, сорочка, шаровари. Вірно, це крокси. А зараз давайте пригадаємо, а що ж їли козаки? Знайдіть зайве. Галушки, борщ, Кока-кола. Вірно, Кока-кола. Узвар, картопля фрі, в'ялена риба. Вірно, малята, картопля фрі. Гамбургер, рибна юшка, сало. Вірно, малята, гамбургер. А зараз давайте пригадаємо, козаки які? Розумні, як сова. Міцні, як силачі. Так, чубаті та вусаті. Українські. Веселі. Молодці, малята. Однак, окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки були дуже кмітливими та хитрими. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. А ще, діти, козаки дуже любили коней. Вони ніби зросталися з ними, говорили до них, називали братами, товаришами. Та й у похід ходили на конях і у боях бились. Давайте пограємо, чи зможу я вас заплутати? Кого називали козаками? Багатих панів чи безстрашних воїнів? Вірно, безстрашних воїнів. Де знаходилась Запорізька Січ? У степах чи біля острова Хортиця? Вірно, біля острова Хортиця. Як називались козацькі човни? Катери або чайки?
Вірно, чайки. Що носили козаки? Шаровари та вишиванку або майку та шорти? Так, шаровари та вишиванку. Молодці, малята! Мені не вдалося вас заплутати. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.